Одна з найбільших багатопрофільних лікарень Харкова. Боротьба за життя пацієнтів тут ведеться двадцять чотири на сім, без вихідних і не припиняється ні на хвилину. Навіть в умовах повного блекауту, коли ворог прагне паралізувати Харків, знеструмивши його ракетними атаками по енергетичній інфраструктурі.
Лікарня працює і працювала в штатному режимі. Як тільки вимкнулося світло, лікарня е, переключилась на роботу генераторів. Всі наші реанімаційні відділення, а також інші відділення, приймальне відділення, все те, що необхідно було, працювало. Лікарня не зупиняла свою роботу ні на хвилину. Лікарня розрахована на дев'ятсот ліжок. Розгорнуто двадцять п'ять операційних і в нас п'ятдесят чотири реанімаційні ліжка. Якщо вимикається світло, включається генератор, бо це апаратура, бо це пацієнт, який знаходиться на штучній вентиляції легенів. Якщо вимикається світло, у нас все происходить все автоматично.
Для безперебійної роботи медзаклад має в арсеналі декілька одиниць альтернативних джерел енергії. Один з найбільших забезпечує електроенергією головний корпус, ще два – опікове відділення та морг.
На випадок форс-мажорних ситуацій у нас є три дизель-генератора. А, найбільший з них, найпотужніший, у мене за спиною, ви його бачите. І ще є два дизель-генератори, які забезпечують другий корпус та корпус патологоанатомічного відділення. Всі вони в автоматичному режимі підключають напругу, як тільки в міських мережах пропадає електрична енергія. Тому ми жодного разу не зупиняли лікарню. У нас все, що потрібно, працюють. Операційні, реанімаційні відділення, палати, ліфти, все обладнання, і томограф магніторезонансний, і томограф комп'ютерний, все працює. Тому ми отак готові до блекаутів.
дві тисячі двадцять другий був роком хороших уроків для прифронтового Харкова. Тому, аби медична сфера не зупиняла свою роботу, під час знеструмлення міста всі медустанови переходять на альтернативні джерела енергії. У випадку зникнення світла у місті чи якомусь з районів потрібно менше хвилини, аби лікарня, поліклініка чи пологовий перейшли на роботу за допомогою генераторів. Левову частку обладнання передали Харкову міжнародні партнери. Тому, якби ворог не намагався, паралізувати Харків не вдасться.
Незважаючи на складнощі в енергетиці, всі лікувальні заклади охорони здоров'я Харківської міської ради працюють в штатному режимі. Всім нашим пацієнтам надається кваліфікована своєчасна медична допомога, чи то консультація сімейного лікаря, чи то пологи, чи оперативні втручання. Всі наші лікарні і поліклініки підключені до генераторів. У нас є запас палива. На сьогоднішній день у нас шістдесят два комунальних некомерційних підприємства. Всі вони в сто відсотків забезпечені генераторами. Наші медичні заклади отримали допомогу від наших європейських та міжнародних партнерів, тому на сьогоднішній день ми забезпечені на сто відсотків.
Леся Коплюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Юрій Бобикін. Харків Новини.